Дві країни, два види спорту і чотири екіпажі. Така от арифметика перегонів повітроплавців та джиперів, які вже вкотре приймає Кам'янець-Подільський. Забава ця для справжніх чоловіків, трохи зухвалих, але не позбавлених романтики і авантюризму.
Дёня, посмотри, Юра Аносов надо мной. Хорошо, спасибо.
У повітряних куль та позашляховиків спільний старт. Далі змагання пілотів на швидкість, приземлення десь на бездоріжжі, а там вже час для водіїв супроводу проявляти свою майстерність. Не підвела екстремалів й погода.
Ми після взльоту відчули, що вітер закінчився. І стоїмо на місці і не знаємо, чи винесе нас з місця, чи ні. Спустилися трошки нижче, вітерець подув, правда, подув в іншу сторону, лівіше, і відповідно ми сіли не там, де вся група. Зиньковцы, наверное, это зиньковцы, я так думаю. Вы едете должок к каньону, и тут вдоль каньона, вдоль этих строений дорога ведет прямо ко мне. Нас успішно підібрали, і далі хорошою машиною, з хорошою командою ми успішно доїхали до фінішу.
Ноу-хау кам'янець-подільських лютневих пригод в тому, що завдання тут виконують не лише пілоти куль, а й водії машин. Для джиперів це своєрідний симбіоз раллі з слаломом.
На даному етапі ми, кам'янчани, являємося первопрохідцями в цій справі. Я думаю, що на слідуючий рік у нас ще буде більше екіпажів залучено.
Такі перегони для українців є не лише екстремальними, а й екзотичними. Проводять їх лише в Кам'янці.
Це ще не дуже поширено через більші вимоги до техніки, відповідно, і до самої кулі, і до техніки супроводу до автомобілів.
За щораз на подібних турнірах тих, хто піднімається на кулі вперше, посвячують у повітроплавці. Не оминули традицію і сьогодні.
Посвячується в лицарі неба. Вітаємо вас у нашій великій сім'ї повітроплавців.
Хлопців піддали певному ритуалу, зрізавши й підпаливши кілька волосків на голові та обливши шампанським. Так у Кам'янці Подільському продовжують уже більш ніж 200-літню історію польотів на аеростатах.